Я бачу, розірвана нога, дивлюсь, що там два пальці на сухожиллях.
Під час того, коли я від-, обстрі-, відстрілювався від них, м, отримав кульове в руку і вже, е, вже нічого вдіяти не міг.
Як я маю їздити на автомобілі, як я маю працювати, а як звільнять, що буде. Ну, все життя пробігає. В правоохоронних органах я е, понад тринадцять років. Е, з дві тисячі сімнадцятого року працюю в вибухотехнічній службі. Е, після повномасштабного вторгнення моє життя кардинально змінилося. Я добре пам'ятаю той день, коли отримав поранення, ніс службу в зведеному загоні Національної поліції України на Харківському напрямку. Проводили розмінування деокупованих територій. Коли наступив на міну, відчув різкий біль, впав і побачив картину, стоять товариші, один з яких підбіг, почав накладати турнікет, надавати домедичну допомогу, інші телефонувати, щоб мене евакуювали з того місця. Коли наклали турнікет, винесли з мінного поля, це було неподалік цвинтаря, на асфальті, зняли бронежилет, поклали мені під голову. І там я лежав, чекав евакуації. Я до останнього надіявся, що нога збережеться, я в подальшому буду ходити на свої нозі. Багато думок пробігало в той момент, важко на душі було, але час все лічить.
Як ви не втратили себе?
Я не така людина, щоб скласти руки і забитись собі, і там чимось себе другим зайняти, і щоб не бачити те, що відбувається в Україні з нашими хлопцями та дівчатами, і бути осторонь від цього.
двадцять четвертого лютого під, під час повномасштабного вторгнення в Україну, е, як і всі поважаючі себе київляни, м, вступив до лав Т Р О. Після чого, е, самостійне проходження, е, самої бойової служби у нас відбулося на, е, Білогорівському напрямку, на териконах білогорівських. Прийшов Д Р Г і спалили нас, що ми наводчики. Нас закидали гранатами. Е, поранення було спочатку осколочне. Під час того, коли я від-, обстрі-, відстрілювався від них, м, отримав кульове в руку і вже, е, вже нічого вдіяти не міг. Ми затихли. Вони спустилися, розстріляли побратима. Після того пройшло немало часу, як побратима розстріляли, е, вже втратив немало крові і вийшов, Як міг, бо жити хотів. І пішов в сторону нашої евакуації, де мене після забрали побратими, бо побачили мене в пташці. Я собі зробив такі висновки. Ми не просто так провели там час. Ми стали справжніми ангелами-охоронцями України. Серед степу широкого на країні милій. Так, побратимчик, бувши у нас замполітом, запропонував роботу в, в Національній поліції міста Києва. Думаю, що б ні. Ну, це ж майже те саме, що робили на фронті, тільки всередині, а не знаружи. Тому я впевнений, що роблю все правильно. <laughs> І підемо далі. І не зупинимось.
Питання повернення на службу та повноцінного життя захисників, які пройшли через складні випробування війни і отримали поранення під час бойових дій, є для нас дуже важливим. Для цього Міністерством внутрішніх справ розроблені відповідні зміни до нормативно-правових документів і відтепер дозволяють ветеранам повернутися до роботи. Для кожного окремого співробітника, який виявив бажання продовжити служити нашій державі, ми шукаємо можливості, робимо відповідні штатні зміни. І міністр внутрішніх справ, і голова Національної поліції дуже велику увагу приділяють підтримці та реабілітації співробітників та ветеранів і ставлять конкретні завдання всім підлеглим підрозділам щодо їх працевлаштування. Ми вдячні і в боргу перед всіма захисниками, які, незважаючи на пережиті труднощі, отримані травми, мають бажання повернутися, стати в стрій, повернутися, служити нашій державі і забезпечити правопорядок. Вони мають знати, що ми на них чекаємо.